Вмикаю оприскувача. Оприскувач працює. Під'їхав до кущика, покропив собі добряче, закріпив вудку на корзинку і поїхав собі. До речі, ось саме так оприскувач заходить до мого Спарта Капітан, потім його помию. Можливо, цей кущик ще треба обрізати, покропити. Так, достаю вудочку. Ось собі покропив. Так. Вудочку до корзинки, щоб вона не поламалася по дорозі. Доброго здоров'я моїм глядачам. Нікого нічому не навчаю. Не розповідаю, як робити суміші, як кропити дерева. Просто ділюся досвідом, що з моєю вагою... Людей не вірять, скільки важу 150, я кажу, там пробую велосипед. Ну, в одязі 178, ну, нехай я буду 170. Дуже важко бігати з оприскувачем по садочку. І ось я беру свій оприскувач 10 літрів компанії Тата Грамота і 16 літрів компанії Форте. І різними рідинами, теж нікого не вчу, не розповідаю, яку суміш, просто ділюся, що я спокійно на своєму триколісному другу Спарта Капітан подорожую садочком і кроплю дерева. Поставив оприскувач поміж ноги, якраз достатньо місця. Вудку закріпив на корзину і буду рушати по своєму садочку з оприскувачем кропити дерева. Кротовіння, ями, важко ходити, тому я вирішив поміж кротовіння кропити садочок на своєму трьохколісному. У мене оселився кріт, і я його не буду не вбивати, не шкодити йому нічого, тому що сам Творець дав мені цих кротів для того, щоб вони знешкоджували різноманітних там лічинок хруща, які поїдають коріння моїх дерев. Тому кріт на моїй ділянці – це добре. І ще хочу сказати, у мене трава, мій капітан по траві спокійно поїде. А ось якщо у людини переорано або сфрезовано мотоблоком, або мототрактором, або міні-трактором, то капітан, звісно, застрягне. Фух. Ось такий мій капітан. Допомагає возити оприскувача. Під гору, звісно, він не виїде, але спускаючись з гори, Я обкропив кожен кущик, зупиняючись, і він мені дуже допоміг. І не лише кустик, а ще кожне деревце. Нагору трохи приходиться його підпихати, тому не надійтесь, що виїде на великі нахили в садочку, де земля все ж таки порита кротовіннями і різними невідомими створіннями.